Всім хай, з вами Soney, і сьогодні знімаю відео, яке я починаю, зроблю свою першу відкритку в посткросінг. От зараз вам поясню, що це. Це такий вид хоббі, я думаю, я вважаю, я не впевнена, де тобі дають адресу на спеціальному сайті, тобі видають адресу якоїсь людини, де вона пише, що їй подобається, яку б листівку вона хотіла отримати, що б вона хотіла побачити в цій листівці, що ти маєш написати цій людині. От, і ти маєш купити листівку, написати текст відносно того, що попросила людина, і відправити її. І такий виходить обмін листівками з різних країн. Мене це дуже зацікавило, мені попалось відео в Тіктоці, де дівчата оформляють такі листівки, от, і відправляють в дуже різні країни. Тож я зареєструвалась на спеціальному сайті, кому цікаво, ось тут буде назва, я сподіваюсь, я вставлю. От. І зараз з вами ми підемо обирати мою першу листівку, а після цього і будемо оформляти її. Також купимо марку, я сподіваюся, що пошта ще не закрита. От, оформимо з вами цю відкриточку, і я її відправлю жінці з США, якій зараз 74 роки, вона займається посткросінгом 12 років, дуже багато. У мене є інформація про цю жінку, яку вона хотіла б мати відкритку, тож зараз підемо обирати. По дорозі вам розкажу, що вона любить, що вона там плюс-мінус написала в анкеті. От. І будемо разом цим займатись.
If you ride with me, don't gotta work for the both of us.
Отож, я нарешті на вулиці. Слава Богу, це не мега шумна вулиця, зазвичай. Але, отож, я зараз йду в книгарні, хочу подивитись в книгарнях цьому всьому. Наскільки я пам'ятаю, там був здоровий вибір листівок. От, слава Богу, в мене крім маки листівки все решту є. Отож, лишилось тільки купити ці дві речі. Зараз ми з вами будемо обирати. Вона написала, що любить тварин, коней, милі всякі іграшки, коротше, всякі такі милі. Отож, йдемо вибирати.
Отож, я вже нарешті вдома. Ось така в мене відкриточка. З котиком мені вона дуже сподобалася, якраз підійшла по опису, як і просила ця жінка. Така дуже літня, як на мене, атмосфера, якраз на 14 червня дуже навіть круто, мені здається. Мені вона дуже сподобалась, особливо через свою текстуру. Вона така незвичайна, як на мене. Ну, тобто, зазвичай листівки гладкі, а тут такі більш гафровані, я знаю. Ось, і ззаді ось так виглядає. І також ось така марка в мене. Я старалась на касі пояснити, що мені треба за кордон. Отож, зараз я дивлюсь, куди клеїти листівку. Так, її треба намочити, як я розумію. Я думаю, сюди десь приклеїти, я думаю, так. Ну, судячи з картинки, яка в мене ось тут, то, в принципі, так. Зараз або вже завтра, думаю, завтра вже відправимо її з вами нашій адресантці Донні Сміт. Ось така красива. Коротше, отож, я принесла цю листівку. Вибачте, що так трохи знімаю. Коротше, от така листівка. Фокус. От. Я вже біля пошти цієї фігні. От, і давайте закинемо її разом.
Все. Коротше, сподіваюся, вам сподобалось це відео. У мене в руках розчіска, тому що я сумку не взяла. Коротше, не важно, що в мене робить розчіска в руках. Отож, на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео, сподобалось моє оформлення, можливо, вас зацікавив цей посткросінг. Всіх дуже люблю, дякую за перегляд. І я думаю, що коли мені прийде відповідь або прийде моя перша листівка, то я зніму також влог для вас і будемо знову з вами оформляти другу листівку. От. Тому всіх дуже люблю і чекайте на продовження. Сподіваюсь, мені ця жіночка відповість. Дуже сильно, якщо чесно, сподіваюся. От тому всім дякую за перегляд і до зустрічі!
I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, 'cause we stay in control in the name of love.